Ось це сходи за хмари. Точніше, до захмарних цін на свинячий ошийок. Графік за невеликий проміжок від початку травня до сьогодні, що було ще показовіше, ось вам графік торішній для порівняння. Уже схопилися за гаманець? Тримайте добре, бо те, що розказали нам тваринники, змушує думати про реальну зміну дієти українців. Свинини в Україні стало менше, відчутно менше. І ті, хто її продає, можуть диктувати свою ціну, щоб покрити втрати за минулий рік, який був для свинарів суцільним стресом. Частину поголів'я скосила африканська чума, Європа відмовилася в нас купувати, та й всередині країни купували мляво, тож господарства скорочували поголів'я. І доскорочувалися. Рік дві тисячі сімнадцятий ми почали із дефіцитом поросяток мінус третина порівняно із минулим роком. Аж тут на скромне цьогорічне поголів'я українське виник високий попит у грузинів. І без того дефіцитна свинка поїхала в Грузію, позбавляючи нас надії на доступні ціни. Додайте літо, у спеку свинки не так жваво набирають вагу, от і маємо ціновий зашкал. На жаль, і прогнози поки не втішні, ціна на свинину буде і далі високою. Стабільна досі яловичина може теж підскочити, бо свинка потроху наздоганяє корову за ціною. І як тільки переключимо увагу на червоне дієтичне м'ясо, є ризик, що і на нього ціна поповзе догори, поки ж вона стабільна. Але є ще неприємності від тваринників. Молочне, яке і так було лідером цінових перегонів, здається, братиме нові висоти. І дарма, що нині сезон великого молока. Експорт за півроку зріс на сімдесят сім відсотків у грошах, а виробництво, зауважте, не побільшало. Тож українським молочникам і безвіз був не потрібен. На них в Європі чекають. Особливо там смакує наше масло. І європейці готові за нього платити. Це вдарить і по внутрішній ціні. Масло за кіло може підскочити аж до ста вісімдесяти гривень. Трохи дешевше, як сказали, нам проситимуть за сир – до ста сімдесяти. Хочеться, звичайно, щоб ці прогнози, які ми отримали від профільних асоціацій виробників молока і м'яса, збувалися. Хоча з такими темпами тримати корів та свиней почнуть і мешканці багатоповерхівок. Дякуємо, що ви з нами. Усі випуски Т С Н, найсвіжіші новини та найцікавіші відео на сайті T S N крапка U A. Україна і світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Усе, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.